Знайомство із стародавнім німецьким містом Гіссен з населенням майже 100 тисяч жителів можна почати від залізничного вокзалу. Це старовинна будівля, зведена на самому початку ХХ століття, і в архітектурному вигляді вокзалу були збережені частини споруд із середини XIX століття. А взагалі архітектурних пам'яток в Гіссені, яке стало містом ще у 1248 році, залишилося до сьогодні небагато. Адже у роки Другої світової війни місто зазнавало масованих бомбардувань від авіації антигітлерівської коаліції, і район історичного старого міста був майже повністю зруйновано. Але в сучасному Гіссені все ж достатньо унікальних об'єктів для цікавих екскурсій. В центральній частині міста трапляються оригінальні скульптурні композиції, фонтани як традиційні, так і з незвичним оформленням. Збереглося і декілька старовинних будинків. Ось цей будинок, який отримав назву Новий замок, як свідчить напис на стіні, збудовано всередині XVI століття і його відреставровано на початку ХХ століття. Добре збереглися на верхніх поверхах типові для Німеччини фахверкові, тобто каркасні конструкції стін. До цього колишнього замку, побудованого ландграфом землі Гессен, прилягає теж стародавня будівля – Зброєва палата. Її кам'яні стіни добре зберегли свій майже первісний архітектурний вигляд.
В тому ж десятилітті, коли збудували так званий Новий замок, поза стінами тодішнього міста середини XVI століття на узвишші було закладено старе кладовище, яке існує і донині. До кінця XIX століття цвинтар розширювався в кілька етапів, і коли його місткість була вичерпана і в 1903 році відкрито в Гіссені нове кладовище, це старе кладовище поступово використовується як громадський парк. Звичайно, могил і надгробків з тих часів XVI століття не збереглося. Але й ті пам'ятники і надгробки, що можна побачити на цьому кладовищі сьогодні, теж встановлені заможними родичами померлих дуже давно. Втім, деякі надгробки з латинськими написами, які датуються приблизно 1530 роком і пізніше, тобто саме тоді, коли і виникло це кладовище, можна оглянути і сьогодні. Вони зібрані навколо цвинтарної каплиці, яку споруджено тут пізніше, в 1625 році. Цю одну із найстаріших церковних споруд Гіссена в 1869 році було реставровано. І з того часу цвинтарна каплиця зберігає свій стародавній вигляд. Старі гробниці і надгробки зберігаються також і всередині цієї цвинтарної церкви, яка сьогодні використовується для богослужінь євангелічно-лютеранською громадою міста Гіссен. Старе кладовище Гіссена відоме тим, що тут у 1923 році поховано Вільгельма Конрада Рентгена, видатного німецького інженера та фізика, який відкрив короткохвильове електромагнітне випромінювання, відоме нині як рентгенівське проміння. За це відкриття Вільгельм Рентген в 1901 році отримав першу Нобелівську премію з фізики. Упродовж десятиліття у 80-х роках 19 століття Рентген викладав фізику в університеті Гіссена і наприкінці життя вчений, який мешкав у Мюнхені і там же і помер, заповідав поховати себе саме в Гіссені. Тут в родинній могилі поховані батьки Вільгельма Рентгена і його дружина Берта.
Сьогодні університетське місто Гіссен вважається містом з найвищою щільністю студентів в Німеччині. Тут діють кілька університетів, де викладаються дисципліни медичні, ветеринарні, технічні, економічні, природничі і багато інших, включаючи бізнесові і теологічні. А перший університет був заснований в Гіссені в 1607 році ландграфом Людвігом V. В ті ж роки, 1609 році, при цьому навчальному закладі було розбито ботанічний сад, який сьогодні є найстарішим університетським рослинним садом у Німеччині, який і досі знаходиться на своєму первісному місці. Він був закладений лікарем і ботаніком Людвігом Юнкерманом як аптекарський сад з лікарськими рослинами. Пізніше, через десятиліття і навіть століття, поруч з першим університетським садом були утворені й інші рослинні сади, які в 19 столітті були об'єднані в спільний ботанічний сад Гіссена. На жаль, під час Другої світової війни ботанічний сад було сильно пошкоджено. Багато надзвичайно цінних і рідкісних рослинних фондів було знищено бомбами. Після війни сад було відбудовано, відновлено і в 50-х роках минулого століття відкрито для широкої публіки. Сьогодні ботанічний сад Гіссена містить близько 8 тисяч видів рослин і використовується для наукової роботи та навчання студентів біології, аграрних наук, географії, медицини та ветеринарії. І, звичайно, ботанічний сад є дуже популярним місцем прогулянок і відпочинку серед жителів і гостей Гіссена. Зокрема, дітям і дорослим дуже подобається блукати цим унікальним бамбуковим лабіринтом. До речі, ще в 19 столітті Гіссен вважався містом-садом. Крім ботанічного саду, парків і скверів, були також приватні, овочеві, фруктові та прогулянкові сади. І загальна частка зелених насаджень наприкінці 19 століття становила 40% від площі міста. Зрозуміло, з ростом народонаселення і наступом науково-технічної і промислової цивілізації місто розбудовувалося, розширювалося, і сьогодні сади і парки Гіссена займають загалом лише 15% від площі міста, що, втім, теж непогано.
І сучасний, відбудований після війни Гіссен залишається красивим і квітучим містом, цікавим для подорожей і пізнавальних екскурсій.
Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. I wanna be yours. I wanna be your lucky reason.